Доброго ранку всім. Христос Воскрес! Сьогодні сімнадцяте квітня. Зараз вже десь близько обіду. І ми йдемо на прогулянку в сторону Буковелю. Подивимося, як він виглядає вже як після сезону. Зараз йдемо, дуже мало людей. Фактично, поки йшли, то не бачили нікого. Декілька машин їхало. О, когось зверху. Бачите, було день народження. А може там до нього ще й щось і прив'язано. Щось літає. Може айфон. Як в тому відео. Так от. Йдемо в ту сторону, подивимося. Я вам зазніму, покажу. Бачу, що прокати вже зачинені. Людей нема. Ніде нікого не видно. Ну і також ніхто не обливається сьогодні, поливаний понеділок.
Благословляється, освячується ці страви, ці всі Пасха, в ім'я Отця і Сина і Святого.
Вчора ми святили Пасху. Десь тут збоку поставлю коротесеньке відео, що знімав, бо я не люблю знімати, коли десь в церкві або ще щось таке.
Христос свято. Хай Господь вас благословить, ваші сім'ї, родини, щоб кожен повернувся до своєї домівки, до свого міста, до села, і всі дочекали другого року, і мир настав у нашій державі.
Це більше для себе є подія, а не на зйомку.
Всього-всього вам найкращого.
Так що
Благословляється ця Пасха і всі страви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
отак. Сподіваюсь, що вам сподобалося. А так, йдемо далі вперед.
Амінь. Христос воскрес! Вітаємо всіх вас!
Так виглядає траса номер один. Ми, до речі, вчора ходили от туди наверх, тому що ми вирішили поснідати не в хаті після церкви, а піднялися наверх. Вчора була дуже хороша погода. Не така, як сьогодні, бо сьогодні щось недобре таке. По наших знайомих, які зараз в Франківську, біля Франківська, то кажуть, що там уже дощ. А тут доща ще нема, але напевно от-от, от-от почнеться. Тому хочемо перейтися ще до початку дощу. От таке зараз є навколо нас. І хотів би, до речі, подякувати тим, хто подивився мої попередні відео. Воно файно заходить. Дуже-дуже позитивні коментарі. Дякую всім, хто подивився, прокоментував, поставив лайки. Підписуйтесь. Я вже перейшов Де цей, цю позначку в одну тисячу вісімсот підписників. Можливо, скоро буде і ще чуть-чуть більше, але це приємно. І окреме дякую тим, хто задонатив. Розчулили мене до самих-самих найкращих почуттів. Я думаю, що коли закрию збір, то виставлю виписку і буду дякувати окремо людям, але не забувайте, що донатити треба далі. Ось тут є ку ар-код на Монобанку або в описі під цим відео. Нагадаю, що я збираю кошти для допомоги вісімдесятої об'єднаної штурмової бригади, які зараз знаходяться в дуже, дуже, дуже східному положенні. Їм потрібна наша допомога. Так що тут я зараз бачу, що вже є хоча б якісь люди. І перейдемося в сторону малого озера. Подивимося, що є там. Ну, людей, можна сказати, що немає взагалі. Ніде нікого не видно, але ми йдемо ще подивимося. І можу вам сказати, що сьогодні є обливаний понеділок. Знаю, що багато де є різні традиції святкування цього дня. Якщо у Львові це дуже, скажімо так, межує з вандалізмом і тим, як можна бути облитим і ні за що, ні про що в транспорті, на вулиці чи під будинком, то, наприклад, так як я вже багато разів останніх, ой, які синички гарні, а, як е, згадував в останніх відео про село свого дідуся і бабусі, то там, наприклад, на Покутті традиції інші, і там це взагалі є спосіб заробітку, тому що молоді хлопці, парубки ходили по селу, там, де є дівчата, і їм і їх поливали на красиву вроду. Е, дуже цивілізовано, деколи навіть з одеколоном. А, тобто дівчата виходили там до керниці, ставили руки на хрест і їх на руки поливали тричі. Казали: Христос воскрес, дівчата відповідали: воістину воскрес. Деколи дуркували і поливали чуть-чуть більше, але потім за це дівчата ще й платили або гроші, або писанку, або ще якось. Так що, ох ти ж, Квіточки знайшов. Так що можу вам сказати, традиції кожного є свої. Якщо у вас є ще якісь інші, то можете написати в коментарях, от, в кого які. А так, я буду йти далі ось туди, до малого озера. Дощик таки вже починається, і треба якось поспішити. І, до речі, багато людей, напевно, всі сконцентровані тут, тому що наверх на підйомник їдуть велика кількість людей. Але можу сказати, що ми вчора от спускалися, то підйомник спускається вниз вісімнадцять чи дев'ятнадцять хвилин. Тобто дуже-дуже довго. Я впевнений, що зараз ті люди, які піднімаються, то можуть так нормально змокнути, поки будуть їхати вверх. Ну, подивимося, що там зараз таке. І, напевно, будемо вже скоро вертатися. Каси тут щось порожні, кого нема. Але от кажу, всі йдуть виключно туди на оглядовий підйомник. Траси потрошки, бачу, там огорожу вже стягують, і людей нема. Так. Ще секунду. І вже будемо так. До речі, я давно не бачив, щоб хтось в цьому мотузковому парку відпочивав на посадку. Тут також щось нікого нема, але поки йшли, то бачили, що багато людей їхало уверх. І сніг уже сходить. Навіть снігохід є. І навіть люди вже з парасолями. Ну що, я думаю, що сезон точно можна рахувати закритим.
Ну, людей немає майже взагалі. Дуже дивно бачити настільки безлюдний курорт, але буду дивитися, що в найближчі дні буде відбуватися. Міг би подумати, що всі зараз десь по хатах, але щось на то не виглядає. Так що буду, напевно, я завершувати відео. Це буде одне із найкоротших, але в такому гарному місці. Так що дякую ще раз всім тим, хто подивився. Коментуйте, ставте лайки. От тут годують пташечок. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. По можливості задонатьте, хто скільки може на Монобанку, того, щоб закрити збір. І також всі кошти будуть передані на вісімдесяту об'єднану штурмову бригаду. Я це роблю разом з Брутальним футболом. Так що дякую вам всім. Я сподіваюся, що скоро буду пробувати для вас знімати щось нове, що буде уже поза рамками гірськолижного сезону. Тому до скорих зустрічей. І для тих, хто дочекався, вже стандартна історія. Історія сьогодні буде весела. І якщо ви дивилися мої короткі відео про погоду, я там часто використовую музику Арсена Мірзояна. І я не являвся ніколи його фанатом, але декілька років назад, десь чотири-п'ять, ми пересіклися, і я побачив, наскільки це, скажімо, така запальна людина, ходячий такий феєрверк емоцій. І це людина, яка постійно зацікавлена в тому, щоб, скажімо так, себе продати. Бо раз був такий випадок, що він був запрошений на невеличке святкування, в когось було якийсь як чи день народження, я не пам'ятаю, ну, але сама суть, що в двох залах відбувалися дві окремі події. В одному він був запрошений гість і виступав, е, співав в одному залі, а в другому залі е, день народження святкували люди з Азербайджану. А їхнє святкування дня народження трошки відрізняється від нашого розуміння, тому що там фактично е, той, хто Іменинник сидить окремо за столом, решта людей сидять такою рівною лінією, дивлячись на нього, і вони по черзі там йому щось розказують, він встає. І при тому, що у святкуванні приймали участь тільки чоловіки. Але а, в той час, коли вони там сиділи, то Мірзоян так співав, наскільки це було, скажімо так, захоплююче, що деякі е, хлопці з того азербайджанського свята так чули і виходили і слухали собі, як той співає там. І поки він співав на тому, то вони його підстерегли і сказали, а ти можеш ще і в нас на святі виступити? Він каже, та легко. І фактично він за один вечір дав два концерти, там десь по сорок п'ять хвилин, по годині і там, і там, заробив і там, і там грошей. І при тому всьому, що ще й кажу, в нього виступ не є такий, як там, там з трек-лістом, з якимись піснями. Він е, сам собі і тамада, і якісь приколи, анекдоти, смішні пісні, караоке з гостями постійно робить. Так що кажу, це було таке, що заставило мене десь прогорнути його дискографію. І, наприклад, він мені також дуже подобається тим, що в нього дуже багато пісень, які прив'язані до там про весну, зиму, осінь, про всі пори року, про імена. Тобто людина точно знає, що потрібно людям. Так що також рекомендую десь його послухати. А так, дякую всім, що подивилися, і сподіваюся, що до наших скорих зустрічей.